Ще один лайфхак, як за допомогою цієї саморобної сушарки для взуття можна просушити і забрати запах із шкарпеток. Хто не в курсі, ця саморобна сушарка складається із каналізаційних трійників, з вентилятора на двісті двадцять вольт, з лампочки розжарювання на сто ват і кварцової бактерицидної лампи на сім ват. Легенько простірнув і викрутив дві пари шкарпеток. А оскільки у нас на трубі є розширення, нам зручно буде одягати на цю трубу. Далі вмикаємо в розетку, беремо нашу сушарку і ставимо між табуретками. Ось так. Видно. І засікаємо час. Бачимо зараз ось мокрі. І за скільки часу просохнуть. А щоб забрати запах із шкарпеток, вмикаємо кварцеву бактерицидну лампу. Всього на пів хвилини. Пройшло п'ятнадцять хвилин, дивимося на наші шкарпетки. І що вони? Сухенькі. Не тільки сухі, а ще й провітряні, простерилізовані, без грибків і без запаху. Кому потрібно позбутися комарів, мух, молі, небажаних гостей, тоді вішаємо несвіжі, непрані шкарпетки.